На включенні наш експерт Олег Попенко, співголова волонтерського фонду «Довіра та допомога». Вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую, що приєдналися. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, якщо умовно Харківську ТЕЦ п'ять буде зруйнована черговим російськими ракетами, які є альтернативи? ТЕЦ п'ять, вона опалює величезну кількість людей?
Ну, якщо брати тільки ТЕЦ п'ять, вона опалює більше половини міста Харкова. При тому вона ще виробляє електроенергію. І м, замінити чимось ТЕЦ п'ять в Харкові практично неможливо. Тому що ТЕЦ три, яка також опалює, опалює, опалює Харків, вона була е, обстріляна ракетами десь три тижні тому. І вона опалювала третину Харкова. У випадку, якщо буде зруйновано повністю ТЕЦ три і ТЕЦ п'ять, а ми не знаємо реальної ситуації, яка там складається, наскільки є офіційна інформація, то вони повністю зруйновані, то тоді Харків залишиться повністю без тепла і без систем життєдіяльності.